Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, якраз така чудова погода і якраз дуже цікава тема, що ж таке Вавилон. І Вавилон – це релігія, яка була через всю людську історію, і це всякі там лжебоги і так далі, ідолопоклонство, воно було через всю людську історію. І ось для цього Господь наводить корекцію в книзі Об'явлення і показує, хто такий чи що таке Вавилон. І чим займався Вавилон, написано, в ньому була знайдена кров пророків і святих убитих на землі. А ви пам'ятаєте, як Ісус говорив фарисеям, садукеям, ви вбивці, ви вбиваєте пророків. Він казав, ваш батько диявол. І все стає ясно, цим і займається Вавилон. Він переслідує святих Божих. Вавилон чинить розпусту з царями земними, тобто він повністю з'єднаний зі світом. Тому Вавилон виправдовує вбивства, насильства, війни, розпусту, блуд, содомію. І тому це не просто та релігія якась войовнича чи якась блудна. Ми сьогодні бачимо, що багато церков дають добро на гріх, на війну, на вбивство. Це вже не церква, це Вавилон. Вавилон поширює, і написано в Об'явленні, вісімнадцятий розділ з двадцять третього вірша, що твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Він діє через всі народи. Вавилон – це релігія. Якщо ти в церкві, то подивись, чим ця церква займається. Бо лютим вином напоїв всі народи. І дуже часто можна бачити такі люті релігії, таких лютих віруючих, такі люті церкви. І ти мусиш тоді розуміти, що це вже Вавилон. Він поневолений мамоною, матеріалізмом. Ісус говорив ще фарисеям, що неможливо служити і Богу, і мамоні. Він звик розкошествувати, він схвалює блуди, він схвалює розпусту, він насильство схвалює, він поширює брехню, чаклунство, ворожбитство. Коли пророки приходять або святі Божі, як він реагує? Як вони реагували на Ісуса Христа? Завжди люто. Що вони зробили зі Степаном? Вони люто скреготали зубами, і вони вбили Степана. Тому вийди із Вавилону, говорить Господь, народ, щоб тобі не постраждати разом із ним. Тому я запрошую тебе до живої церкви, Слово Боже. Напиши мені, як